І так, усіх вітаю. Сьогодні в мою робочу зону у нас попала Mazda. На цій Мазді ми будемо міняти передні рычаги лівий, правий, шарові опори та наконечники рульових тяг. Трохи подрозберу, покажу, що далі буде. Що ми знайшли на цій машинці? Пильник можна було зекономити, але є нове, будемо міняти. Пильник стойки треба замінити. Ну і рычаги. Не сказав би, що вони дуже погані, але шарова трісла. Видно вам чи ні. І вона частину рычага, так що міняємо у зборі. Так, перша кульова опора була знята, різьба змащена, щоб я потім не їбався це відкручувати, блядь. А тут можна було просто замінити пильника та їздити далі, але вона не хотіла зніматись, то я її трохи роз'їбав. Так, от наш пацієнт. Знятий рычаг і на рычагу салінблоку, як бачимо, торба його ось одірвало. Та шарова така ж. Вона би ще поїздила, бо вона тугенька. Але пильник порваний, салінблок порваний. Не бачу сенсу їбатись, краще поставити новий. Так, все, стоїть у нас ось новенький важель, новенька кульова опора. Передній саленблок був затягнутий на машині під навантаженням, ось його бовтик в центрі. З цією стороною покінчено. Зараз друга сторона та потім мотор. Коротше, по нашій Мазді. Цілий час. Цілий час я знімав оцей накінечник. Прикис так, що я його ледве зірвав. Уже і газовими ключами, чим його тільки не лупив, але все ж таки відкрутив. Другий рычаг теж знятий. І що у нас тут? Ну, пильнику торба. Шарова ще походила, якщо обслужити та замінити пильник. Цьому салонблоку бімба. Цей салонблок теж сказав: привіт, прощай, прости. Надірваний та вирваний. Ну нічого. У нас є нові деталі. Зараз ми все почистимо, змажемо та зберемо передню вісь заново повністю. А потім ми перейдемо до двигуна. Там у нас заміна ремня, прокладка кришки клапанів та ремінь помпи. Далі побачите. Ну що, мої любі телеглядачі. Ой, Наконечник замінений, нова гайка, все, бачите, змазано, новий рычаг, все теж змазано, все теж промащено, все, що таке можливо. Зараз поставив колесо, затягну отой саленблок під навантаженням. Ну і по ходовці все. Тільки доведеться трохи пізніше міняти пильники. Та колодки тут сказали, що їм недовго жити, бо там їх уже і нема. На сьогодні все, завтра буду займатися двигуном. Всім па-па. Так, наразі нам залишилось замінити привідний ремень на помпу та на кондей. Але, але в нашій машинці був відвідувач, щось жило під капотом, якась мишка. То треба зараз це трохи помити, продути, замінити ремені та прокладку. Так, ремені були зняті. Ременям, ну, погано. Маленький на помпочку ще би походив. Але все є нове. Ех. Натяжник також знятий. І теж йому, ну, він би ще поїздив, але недовго, так що міняємо на нове. Нові ремені стоять, залишилась кришка клапанів. Ой, коротше, найскладнішим зніманню цієї кришки виявилось те, що якийсь педозавр приклеїв її на герметик, і я не міг її відірвати. Але зняв та не зламав. О, дубово, дубово. Моторчик виглядає гарно, чистий, золотистий. Зараз це відшкрябаємо, помиємо та будемо міняти прокладку. Так, кришечка відмита, встановлена нова прокладуля. Прокладуля у нас від Вітька Рейнз. Ставимо на силікончик, щоб нічого не зашкворило. Їдемо далі. Моторчик. Моторчик все промито, прочищено, весь герметик видраєний, ось от чистенечко. Зараз будемо ставити та збирати. Тепер що ми робимо, щоб не задовбойобити? Отак запихуємо дзеркальце. Отак ось перевіряємо, що от прокладка сіла по всьому контурі. Он вона такий бортик резиновий. Що вона ніде не сповзла, нам не доведеться потім лазити це переробляти. Отак подивляємося весь двигунчик. І збираємо всю апаратуру. Ну що, всі роботи виконано. Моторчик працює, ремінці крутяться, масло ніде не біжить, не пісяє. Тому всім клієнтам на сьогодні все. Зараз і там то беру іншу машину в роботу.